8 березня – це свято всіх справжніх жінок. А справжня жінка – це та, яка щодня піклується про своїх близьких, даруючи їм тепло свого серця і безмежну ніжність. Тому ми вітаємо вас сьогодні з цим святом, вас, найдорожчих у світі матусь.
Цей день чудовий і весняний, мамі квітку подарю і скажу, що ти прекрасна, щиро я тебе люблю. Я для мами все пороблю, лише, мамо, ти скажи, адже в тебе нині свято, ти всміхайся, не тужи.
Матінко мила, кохана моя, дозволь привітаю в цей день тебе я. Сердечно бажаю здоров'я тобі, хай щастя приносить тобі усі дні. І настрій чудовий хай буде завжди, щоб ти посміхалась, не знала біди.
Мила матінка моя, так тебе кохаю я, і тебе з жіночим святом поспішаю привітати. Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, у мене ти лише одна.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, хай сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Цей святковий день весняний тобі найкраще незрівняне шлю сонячні вітання і найкращі побажання.
З 8 березня, мамуся, оминає хай біда. Хочу я, щоб ти завжди залишалась молода. Зичу я тобі удачі, безліч гарних довгих літ. І тобі хай на додачу посміхнеться увесь світ.
Мама, матінка, матуся, я від тебе добре вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Матусю, хай ця чудова весняна пора буде джерелом достатку й добра. Хай ясний промінчик, мов сонячний птах, ніколи не згасне у твоїх очах.
Рідна матінка моя, з 8 березня вітаю тебе я, щоби міцного здоров'я, цілую і крепко обнімаю.
Прийміть від душі наші щирі вітання, хай збудуться всі ваші плани й бажання. Життя хай дарує чудові презенти, яскраві емоції, щастя, моменти, щоб лихо до хати дороги не знало, а доля вам радість завжди дарувала. Ще раз зі святом вам, всього вам найкращого.